Всім привіт! В попередньому відео наш інвертор не хотів працювати від генератора. Робимо деякі кроки і пробуємо виправити помилки. Перше, зробили чистку карбюратора. Зараз робота генератора стабільна, устойчива. І далі пробуємо. Так, чуємо гуркіт нашого генератора. Ще раз під'єднали. Занулили генератор. Зараз спостерігаємо на вході від генератора. Дивимось. Нейтраль і фаза від генератора йде. Тобто одну фазу кинули на ПЕН провідник. Тобто оцей від генератора з'єднаний. От, мережа відключена, а по нейтралі йде, можна сказати, занулення одної фази. На вихіді чітко, типа 230 вольт немає. Чому? Невідомо. Пробуємо подавати. Поставив режим заряду 10 ампер. Там і там 10 ампер, мінімалку. Поставив АПЛ, це 190-280, тобто погана мережа. Бачимо по частоті все те ж саме осталось. Тобто генератор все одно починає видавати, опа, і мережу звалює. Тобто проблема, що генератор, ну, в холосту від нього працює звичайна лампочка, ще трохи нагружена. Ну, тобто основні дані так, по частоті. А от частота зовсім погана. Частота погана, і він пробує щось стартануть і вимикається. Тобто це не допомагає. Занулення чи ще щось. Третій варіант зарядки. Будемо пробувати заряджати напряму від генератора. Це не вирішує проблеми. Не вирішує. Зараз навіть навантаження нульове, щоб тільки заряджав акумулятор. Ну, бачимо, пробує, але нічого. Так. Тобто, ну, по характеристикам ще раз спостерігаємо. Ну, звалилося.
USB стоїть. 10 ампер. APL. Use. Далі. 10 ампер. Тобто мінімально, щоб підтягнув від генератора там 2,8 кВт, ну 10 ампер це ніщо, це 240 вольт. Бац. Короче, що толку його мучить, якщо частота погана? Він не може видати частоту нормально. Це я сонце ще відключив. Ну, це я сподіваюся, що це не допоможе стабілізувати по сонцю. Да, пішов заряд від сонця якийсь. Бачимо, що воно, коли пробує, воно звалює. Воно не працює. Ладно, не будемо мучити, мережу виключу. Ще раз дивимося. Да. Хай хоч від сонця щось заряджається. Так, а ну. А ну. Звичайна зарядка. Так. Розвести этих, як кажуть, пробуйте під'єднати звичайну зарядку і заряджати від звичайної зарядки. Так, акумулятор. Хорошо. Так, приніс акумулятор. Ще попробуємо. Ну, це від генератора розетка. Інвертор не заряджається від неї, бо частота. І ми бачимо тут мерехтіння. От. І зараз перевіримо саму заряд. Так. Так.
Заряд. Заряд, заряд. Ну, з обратної сторони це показує щось. Щось показує, пробує 80% заряду, 14,5 вольт на акумуляторі, 1,3 current, це струм. Ну, заряджає. Тоді виходить основний принцип такий: якщо тут частота дуже погана, а ці імпульсні зарядні пристрої витягують, купити 24 вольтовий зарядний пристрій, щоб мати можливість заряджати тут. Поки що я бачу так, хоча робота дуже коректна. А чого ж інвертор? Ні, ну а чого інвертор? Тому що наводка по частоті зовсім погана. Якщо ми включаємо тут, спостерігаємо зараз. Все, воно звалило поле. Не, воно не може. І мерехтіння мережу відкидає. Ладно, не будемо мучити. Акумулятор подосівший, воно так швидко його щось типу зарядило. Ну ладно, це і саме дешеве зарядне. Ладно. Все, тоді пока. Остання спроба, навантажив дуйкою 1,2 кВт. Да. Під навантаженням трохи просіла частота, але АВР все одно не видає. Не видає, гуляє занадто. Занадто. І все одно АВР не видає. Генератор АВР, автоматичне voltage regulation, auto voltage regulation не дає. Тобто навіть навантажений він не може видати. А по характеристикам я прочитав, Powmr має 49, 51,5 частоту. І от вся проблема, чому генератор не працює. По вольтажу він має, а по цьому ні. От такі малята. Сам генератор ще раз перевіряємо.
Більш-менш. Більш-менш. Ну, оце дьоргання, скоріш за все, оце дьоргання, це коли під'єднується і скидується сам інвертор. Тобто без інвертора. Без інвертора. Дуйка 1,2 кВт. Чуємо стабільна робота генератора. Так, не працює теж варіант. Спостерігаємо невелике навантаження. Пробуємо ще. Десятий раз бачимо відключене сонце, яке давало наводки. Даємо мережу від генератора. А що у нас? Блин, частота занадто висока. Все одно вона пригає. А, пригає все одно. Тобто сонце не дає. Ого, по частоті який розброс. Да, навантаження воно взяло на себе. Ну, генератор, АВР генератора, що по. Ну да, генератор пригає навантаження. О! О! Ура! Ха! Ха! Сонце давало навантаження. Те, що лінивий не перевів, не відвів сонце наводки. Ха-ха-ха. Ура!
Спостерігаємо. Так, скільки заряд? Заряд. А, блін, ні. Ну, коротше, плаває, но постійно. Хоч би ця не впала вже. Да. Ну, зарано. Зарано я. Ну, давайте зробимо. Ні. Ще тут пропадає. Ну, давайте йому зробимо 30. Є. Не, почало пропадати. Ні. Ну, бліна. Бліна. Щось спробує. 30 краще. 30 краще, щось дає. Ну ладно. <laughs> Да. Ігри, ігри. Ну, це щось, но дає. Не зникає, не зникає. Бачимо, працює. Що у нас тут? А, не видно. 25,6. Да, заряд пішов, тому що було 25,4. Щось пробує, нестабільно, но не зникає. От що. Тобто сонячне поле в день навіть відключене, те, що я раніше казав, дає такі наводки, що спотворює частоту вхідної напруги, навіть від генератора.
Так. Ну да, перший висновок, який я зробив, що треба розносити сонячне поле і мережу окремо. Просто цей кабель від сонячного поля, він тут був не обрізаний і зроблений на випадок, якщо я поставлю сюди грід-інвертор, трьохфазний грід-інвертор. От. Якщо у кого є трьохфазний грід-інвертор, ну, чисто мережевий, замість Powmr, мені цікаво, можете предложити, я можу навіть БУ викупити. Ну, точніше, мені навіть цікавіше БУ. Так, кінцевий результат, висновки. Бачимо, працює, навіть від'єднав я дуйку, дуйка від'єднана. Генератор, да, нестабільно видає, частота плаває, але Powmr витримує, держить від 20 до 40 ампер. Ну, падає до 40 ампер. Да, генератор нестабільно працює, ну, там чутно, його регуляція, да, не дуже. Ну, ми бачимо, частота зовсім плаває, напруга. Основний принцип, що у нас? Що у нас? Це сонячне поле. Сонячне поле, як я вже і перед цим знімав, воно дає велике навантаження. Зараз, навіть якщо днем ви отак відключите, приходить зараз ніч і зараз 0 по сонячному полу. Воно дає велику, велику наводку на постійний струм. І в цьому є проблема. Так, ну поки що це так. Працюємо далі, переробимо.